Волонтерка Ксенія Гринник називає себе листоношею Святого Миколая. Вже четвертий рік вона збирає листи від маленьких сумчан із їх історіями і побажаннями до цього улюбленого дитячого свята.
Ось є дитинка, яка пише як може, але вона просить: подаруй мені, що ти можеш, набір художника, бо я дуже люблю малювати. Ще в мене є сестричка і братик, яких я дуже люблю, багато друзів, ходжу на гурток мистецтва.
Цьогоріч, розповідає Ксенія, проводять акцію для переселенців і дітей з інвалідністю.
Ми прочитали такі історії про те, як діти знаходилися у підвалах, як їм було важко і складно, що зараз перебувати їм в іншому місті також складно, і в них були навіть сумніви, чи прийде сюди Святий Миколай, бо він знає, що вони там з Херсону чи з Запоріжжя, і наше завдання переконати дітей, що дива трапляються в будь-якому місті.
Волонтери вже отримали сотні листів із малюнками, світлинами і особливими дитячими історіями. Щоб стати чарівником, сумчани пишуть Ксенії в соціальних мережах. Далі вона обирає випадковий лист і передає побажання автора тому, хто зголосився його здійснити.
Наша вартість подарунку плюс-мінус 600 гривень має коштувати, до неї додаються ще цукерки, солодощі, тому що основний подарунок від Миколая – це солодощі. Дитина малює малюнок, приносить або нам, або в Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, і потім вони передають нам. Отримувач, чарівник отримує фотографію, що саме бажає дитина, і коли в зазначений термін вже приносять подарунок, отримує на згадку про свою добру справу саме цей лист.
Завзято попросили передати.
Да, Ірочка.
Оскільки Ксюша зробила сторіс по допомогу діткам, і вона роздавала листи. Відповідно, ми обрали один з листів, купили все, що попросила дитинка безпосередньо в тому листові. Від себе там трошки додали, сконсолідували, і от Ксюші принесли. Ну, мене попросили передати безпосередньо і віддати.
Це наші постійні чарівники, вже не знаю, кожного року. Дуже рада, це в колекцію.
Да. Дякуємо вам.
Навушники, постільна білизна, іграшки і навіть папуга. Такі побажання цьогоріч були у дитячих листах. І всі ці мрії незабаром стануть реальністю.
Це гарний приклад для інших дітей, для дітей саме цих чарівників, що мама приймає участь. У нас є одна родина, яка взяла відразу 10 листів, і там вся родина приймає участь у виборі, діти радять, що краще.
Подарунки волонтери прийматимуть до Дня Святого Миколая 6 грудня. Також на цьому тижні розпочинають ще одну акцію для літніх самотніх людей.
Вони також напишуть нам листа, розкажуть про себе. Це будуть самотні пенсіонери. Ми будемо збирати для них солодкі подарунки, це будуть також календарі, те, що люблять бабусі, дідусі, ми знаємо, та теплі шкарпетки. Долучайтеся, станьте онукою чи онуком для самотнього пенсіонера. Для них це вкрай важливо.
Цю акцію волонтери не обмежували в часі, тому запрошують долучатися і здійснювати часом зовсім прості, але такі щирі бажання. Новини СТС.
В січні буде реєстрація.